Це був поступовий шлях, це починався він просто з сувенірів, а потім якось поступово, поступово з 2004 року більш стало появлятися українського в асортименті магазину. З 2014 року попит дуже піднявся. У нас у Херсоні була жінка йшла, у неї була якась резиночка жовто-блакитна, так її на підвал посадили. У нас на вітріні в Херсоні, в магазині був прапор. Але це було вікно, і вікно було зачинено ролетою. Ну, це, мабуть, то, що спасло наш магазин. Сподіваюсь на те, що по гаражам не будуть лазити. Ну, це було сподівання марне, гаражі обшукували, ну, до нашого якимось чином не дійшли, ну, в гаражі у нас потім все затопило. Мені дуже, дуже хотілося ту колекцію вишиванок, яка була в Херсоні, мені дуже хотілося її зберегти. Якщо я її не вивезу, її тут не буде, її знищать. Вони заглядали в сумки, перевіряли. Ми вишиванки всі виворачували. Що везете? Одяг. Якби знайшли, мабуть, мене б вже не було. Особливо прапор. Прапор, який виїхав в наших сумках і благополучно доїхав до Кривого Рогу. Ну, все упиралось в фінанси. Приміщення треба було довести до ладу, оборудовання, це все треба було купувати, бо все те, що було, залишилось в Херсоні. У нас вже в Кривому Розі є постійні покупці, також замовляють наші старі покупці, ті, що з Херсону, ті, що роз'їхались по всьому світу. Тобто наш товар зараз роз'їжджається по всьому світу, як і роз'їхались українці.
Дуже хочеться додому. На жаль, зараз це неможливо. Неможливо там працювати, жити дуже небезпечно. Так що будемо поки у Кривому Розі працювати, а далі чекати перемоги.